Дивіться, а через стопу ми можемо пропрацювати як тазове дно, так і положення колін, так і положення тазу, хребта. І я провокую кожного зайти в роботу зі стопами. У мене є руханка на стопи, вона, по-моєму, п'ятсот п'ятнадцять гривень коштує, тридцять тренувань в доступі назавжди. Це така просто потужна база. Якщо ви націлені працювати прям, ну, космічно круто, звісно, найкраще рішення для того, щоб всі ці перекоси прибрати, це блок опорний апарат. Він зараз почався шостого числа у мене. Його можна придбати, кожну суботу буде виходити тренування і буде зручно його робити. І на тиждень дається як руханка, зарядка, як домашка робити між цими тренуваннями і комбінувати з марафоном сідниці через стопи. Це просто найкраще. А потім стопою підтримувати.